Привіт-привіт! Мене звати Аня і ти знаходишся на каналі, де є безліч розв'язків з математики та фізики. Якщо ти хочеш, щоб виконали наступне завдання твоє, то нижче лишаю посилання на телеграм-канал, де ти можеш скинути це завдання, і протягом дня я його вирішу. І виставлю в YouTube відео. Отже, поїхали до алгебри сьомого класу, підручник Істера, домашня самостійна робота номер чотири. Якому многочлену тотожно дорівнює вираз. У нас з тобою це є формула. В нас є m відняти n в другій степені, воно розкладається як перше в другій степені, той самий знак, який в нас є посередині. Далі має бути двійка перемножена на їхній добуток, на mn, і плюс друге, те, що в нас є в дужках, в другій степені. Тобто вийде m квадрат мінус два ем ен і плюс n квадрат. Тобто у нас вийде варіант Г. Найдіть добуток. Це точно буде формула. Наприклад, я напишу нижче b відняти y на b плюс y. Воно складається як b в квадраті відняти y в квадраті. Тобто, що тут робиться? У нас перше, що є в дужках, буде в другій степені, береться обов'язково і тільки знак мінус, і друге буде так само в другій степені. Тому тут відповідь у нашому другому завданні буде перше, те, що в нас є, буква А в другій степені, мінус, друге, те, що в нас є в дужках, х в другій степені. Шукаємо, відповідно, нашу відповідь, Б-варіант. Подайте вираз у вигляді квадрата двочлена. Тобто це сто відсотків має бути формула. Раніше ми розкладали, а тепер навпаки її треба буде скласти. Для цього ти акцентуєш увагу на першому і останньому, і на знак, який перший попадеться. Ти береш корінь з першого та останнього, тобто, по суті, двійки відпадають, бо корінь з х квадрат і вийде х. Бо корінь квадратний тут захована двійка, і ця двійка і квадрат скорочується. Тому, коли ти складаєш цю формулу, в тебе береться корінь, або, простими словами, двійка відпадає, ти береш х, ти береш y, перший знак, який між ними попадеться, в дужки і в другу степінь. І тепер шукаєш просто схожу відповідь. Перетворіть вираз на многочлен. Тут, навпаки, треба розкласти. В даному випадку треба перше, що в нас є, піднести в другу степінь. Причому повністю, не тільки х, а п'ять ікс. Тобто п'ять буде в квадраті та х буде в квадраті. Далі беремо перший же знак, який нам попадеться у дужці, мінус. Далі ми двійку маємо перемножити на перше і на друге. Я так і переписую п'ять ікс та один. Хоча одиниця нам тут суттєвої різниці не робить, але нехай буде. Для запису потрібно. Далі в нас йде знак плюс. До речі, останнім в нас завжди буде йти плюс, типу єдине, де міняється в нас знак, це перший. Він залежить від того, що є в дужках. А оцей другий, він завжди буде плюс в будь-якому випадку.
Ти береш плюс і тепер підносиш останню в другу степінь, тобто одиницю в другу степінь. Що в нас вийде? п'ять в квадраті – це п'ять помножити на п'ять, вийде двадцять п'ять. Х в квадраті – це х помножити на х, вийде х в квадраті. Мінус два на п'ять і на один вийде десять, х і плюс один, бо один в квадраті – це все рівно буде одиниця. Тепер шукаємо схожу відповідь, і в нас вийде варіант В. Поїхали до п'ятого. Розкладіть двочлен на множники. Ми бачимо з тобою, що в нас йде спочатку число, а тоді число та буква в другій степені. Але всі відповіді в нас спочатку йдуть буква та число. Тобто їх поміняли місцями. Тому ми з тобою теж робимо таку хитринку, ми міняємо місцями, щоб зразу побачити відповідь, а ще не здогадуватися потім, яка ж там буде відповідь. Ми їх міняємо місцями. При цьому ми знаємо, що дев'ять а квадрат має причіплене до себе плюс, а шістнадцять має причіплений до себе мінус. Тому якщо ми їх поміняємо місцями, буде плюс дев'ять а квадрат відняти шістнадцять. При цьому плюс перед дев'яткою ми можемо не вказувати. Далі ми маємо це все якось гарно розфасувати. Раніше ми з тобою брали навпаки. Ми мали дужки і ми складали, а зараз ми розкладаємо. Що треба, коли ми розкладаємо? Ми знову будемо брати оцей квадратний корінь, тобто число, яке множиться само на себе, два рази. Яке число множиться само на себе і виходить дев'ятка? Тільки трійка. Тобто в даному випадку нам підходить число три. Ну, звичайно, що тут ще підійде мінус три, але ми цей варіант не розглядаємо. І так само ми беремо з тобою так само з А. Що потрібно помножити само на себе, щоб вийшло А в другій степені? Така само на себе треба два рази помножити. Тому ми беремо А, далі ми пишемо цей знак мінус. Яке число треба помножити само на себе, щоб вийшло шістнадцять? Це четвірка. І ми пишемо цю четвірку. І тепер дублюємо таке саме, тільки між ними буде знак плюс. Тобто твоя задача тут знайти тільки одну дужку, а в другій поміняти знак. При цьому ти береш таке ніби уявний корінь з одного і з другого. Ти маєш знайти число, яке множиться само на себе два рази. Але не на два, а саме на себе два рази. Тобто, наприклад, чотири на чотири – це шістнадцять, а не чотири на два – вісім. Ти маєш шукати оцей варіант, а не цей. Отже, ми з тобою вирішили, і ми зараз глянемо, де є правильна відповідь. Правильна відповідь у нас буде, де є знак плюс та мінус, і першим виходить три а. три а. Це обов'язкова умова. В тебе мають бути повністю однакові дужки, тільки поміняний знак.
Варіант В нам підходить. Подайте вираз в вигляді добутку. Це кубічна формула. Вона розкладається теж відносно легко. Давай ми глянемо як. Кубічна формула. Спочатку ти можеш записати таке, що в кубі дає шістдесят чотири, що множиться само на себе три рази і виходить шістдесят чотири. Нехай ми підставимо четвірку. чотири на чотири буде шістнадцять, і ще на чотири дійсно буде шістдесят чотири. Тобто чотири в кубі, воно три рази само на себе множиться, виходить шістдесят чотири. Я оце запишу, тобто я замінила замість шістдесят чотири чотири в кубі. Це не обов'язкова умова, це не обов'язкова дія, але я таким чином тобі зараз покажу, що зараз станеться. Я перепишу повністю цю дужку, тільки без кубів, після чого я свою нову дужку буду підносити таке ніби в квадрат. У мене тоді мало би вийти m квадрат плюс два помножити на m і на чотири і плюс чотири в квадраті. Але так як це кубічна формула, там є певні зміни. Які зміни? По-перше, перший знак дублюється в першу дужку, а от вже перший знак в цій великій дублюватись не буде. Там буде мінус. Далі який прикол? Так як це кубічна формула, то перший і останній дійсно підноситься в квадрат, але тут пропадатиме двійка, тобто не буде подвоєного добутку. Буде інший знак і не буде двійки, а все решта таке саме. Тобто ми перепишемо m квадрат мінус m помножити на чотири, це буде чотири ем, і плюс чотири в квадраті це шістнадцять. Тобто в даному випадку ти можеш собі одну формулу вивчити, наприклад, квадратів, а потім нею постійно оперувати. Наприклад, тут подвоєного добутку нема і поміняли знак. А так, в принципі, все те саме. Який варіант нам підійде? Нам підійде варіант А, я бачу, повністю гарно сходиться зі знаками, з числами. Все добре. Розв'яжіть рівняння. Видно, що швидше все нам прийдеться підносити і в квадрат, і перемножувати х на дужку. Давай ми будемо робити це поступово, щоб не наплутати зі знаками. Причому дуже легко наплутати зі знаками, бо у нас є мінус перед дужками. Що ми зробимо? Давай ми з тобою х помножимо на х та х на два, тобто розкриємо дужки. Х помножити на х плюс х помножити на два. Далі ми запишемо цей мінус, але так як він дуже такий капосний, він дуже сильно б'є всередині дужок, ми можемо не одразу замітити нашу помилку. Тому краще записати спочатку дужку і вже в дужці відкрити. Тобто х піднести в другу степінь, далі мінус два помножити на х та на три, і плюс три піднести в другу степінь. Тобто ми розкриваємо дужочки, але не до кінця. І це все дорівнює сім.
А тепер вже будемо перемножувати. Х на х буде х квадрат, х на два буде два х. Далі ми можемо розкрити дужки. Мінус перед дужкою міняє всередині знаки. Було х квадрат, стане мінус х квадрат, було мінус два на х і на три стане плюс. До речі, тут можна зразу записати, що це є шість х. Далі був плюс, стане мінус, три в квадраті – це три помножити на три. І тепер ми з тобою підкреслюємо ті доданки, які є з одної сім'ї, тобто х квадрат та мінус х квадрат, причому вони скорочуються, бо це як яблуко і викинути яблуко, тобто в тебе нічого не залишиться. два х і шість х це вийде вісім х. Мінус дев'ять ми перекидаємо взагалі геть в праву сторону до чисел, бо це його сім'я. І при цьому в нього міняється знак. Був мінус дев'ять, стане плюс дев'ять. І ми з тобою тоді будемо мати шістнадцять, і х звідси дорівнює як шістнадцять поділити на вісім, тобто вийде два. Отже, восьме завдання. Спростіть вираз m в другій степені плюс два пі перемножене на m в четвертій степені відняти два m в другій p плюс чотири пі в другій степені. Отже, ми з вами маємо згадати таке. У нас вже був цей приклад, де у нас було m в третій степені і шістдесят чотири. Ми записували, що це m в третій плюс чотири в третій степені, а потім вже розкривали, що це m плюс чотири на m квадрат мінус чотири ем і плюс шістнадцять. Отже, зосередьте свою увагу на тому, що у нас є кубічна формула, і вона розкладається таким чином. Якщо ми подивимось на другий вираз, то в нас буде подібне таке враження, бо в нас є спочатку квадрат і два пі, а потім таке ніби оцю дужку піднесли ще в квадрат. Вийде вже четверта степінь і чотири пі квадрат в кінці, так? Тобто це нормальна кубічна формула. Ще й на неї вказує те, що в нас є перші різні знаки. Отже, ми маємо її скласти в кубічну формулу. Але тут буде тяжко, бо ви вчили нормальним чином, саме коли видно куб. А коли видно другу, четверту, їх степені, різні букви, це трошки, скажімо так, тяжко. Так що робить? Ми зосереджуємо увагу на тому, що у нас вже є готовий приклад, і у нас от кубічна формула складається як. Зосереджуємо увагу на тому, що у нас m множиться на m квадрат, вийде m куб. чотири множиться на шістнадцять, вийде чотири в третій степені, або шістдесят чотири. Так от, в другому виразі те саме. Ми з вами зараз робимо так от. M в квадраті помножимо на m в четвертій. Це буде m в шостій степені. Далі беремо перший знак, який між ними попадається, і два пі множимо на чотири пі в другій. Тобто в нас вийде вісім пі в третій. Оце і буде наша кубічна формула. Тобто от таке вона має рішення. Ви берете перше множите на перше, ви берете останнє, множите на останнє. І берете знак, який є між ними.
Тобто правильна відповідь у нас буде з вами варіант Б. І ми переходимо до дев'ятого. І в дев'ятому завданні нам потрібно розкласти многочлен три а бе мінус три бе плюс шість а мінус шість на множники. Бачимо з тобою, що в нас є три варіанти, де в нас винесена трійка за дужку і дві дужки. Давай ми зробимо з тобою таке. три а бе і три бе, тут ми винесемо трійку за дужки і винесемо за дужки b. Тоді в нас вийде а відняти один. Далі в нас є з тобою шість а мінус шість. Давай ми звідси винесемо шістку. Тоді в нас вийде а мінус один. Тепер ми робимо що? Я це об'єднюю, бо це, по суті, продовження йде. Далі ми з тобою бачимо, що в нас є однакова дужка а мінус один, ми її записуємо один раз, а все, що туди не потрапило, ми записуємо в другу дужку, тобто ми записуємо три бе плюс шість. І, звичайно, що логічно, гарно буде з другої дужки нам винести трійку. Тоді буде три, перша дужка, а в другій залишиться три помножити на що, щоб було три бе. На b потрібно помножити. Далі буде знак плюс, три помножити на що, щоб було шість, це має бути двійка. Оце і є наша відповідь. І вона повністю у нас сходиться з варіантом відповіді бачу Г. Десяте завдання. Якого найменшого значення набуває вираз х квадрат плюс чотири ікс плюс три? Х квадрат плюс чотири ікс плюс три. Мало би бути в ідеалі таке, щоб ми його склали в дужку, в квадрат, і тоді вже можна щось говорити. Але це не квадратна формула. Чому? Наприклад, квадратна формула у нас виглядає так. А плюс b у другій степені. У нас вийде а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Оце зараз те, що у нас є. І якщо ми порівняємо з тобою, у нас дійсно є х, тобто це буде а квадрат, чотири ікс це два а б. Якщо чотири ікс це два а б, причому я прийняла, що а це х, тобто у мене буде два ікс б, тоді я звідси можу знайти b. чотири ікс це добуток того всього. Тобто b у мене дорівнює числу два ікс перемножити на щось таке, щоб було чотири ікс. Та це на двійку треба перемножити. два ікс на два. Це буде чотири ікс. Тобто наше оце останнє, яке має бути пізніше в квадраті, b квадрат, так? Оце b шукане, має бути двійка. А два в квадраті – це чотири, а не три. Тобто в даному випадку нам не вистачає. Нам не вистачає ще одинички. Що ж ми можемо з цим зробити? Ми можемо цю одиничку додати, але таким самим чином і забрати. Як це буде виглядати? Ми переписуємо все повністю до трійки, а замість трійки ми напишемо чотири мінус один. По суті, це те саме, що і трійка, просто я схитрувала, але це не допоможе мені тепер уже Перші три доданки скласти формулу. У мене буде х плюс два в другій степені мінус один. Таким чином я це все склала. Тепер вже буду досліджувати це. Х плюс два в другій степені мінус один. Якщо я підставлю сюди замість х мінус два, то в мене вийде що? Мінус два плюс два в другій степені мінус один. Мінус два плюс два – це нуль в другій степені, мінус один – це буде нуль відняти один, буде мінус один. Якщо ж я підставлю, наприклад, інші числа, наприклад, мінус один. Якщо я підставлю, коли х дорівнює мінус один, в мене буде мінус один плюс два в другій степені мінус один. Тобто у мене вийде тут одиниця в квадраті мінус один. У мене вийде один відняти один, вийде нуль. Ми зосереджуємося, тобто, на самому нашому останньому значенні. В даному випадку, коли х дорівнює мінус два, у нас виходить мінус один, коли х дорівнює мінус один, виходить нуль. І якщо, наприклад, ми візьмемо х дорівнює нулю, що тоді вийде? Тоді в нас при підстановці вийде таке. нуль плюс два в другій степені мінус один. Вийде в нас як два в другій степені мінус один, тобто вийде чотири мінус один, вийде три. Тобто кожен раз наше число збільшується. Найменшим поки що було, коли ми брали мінус два. Але давай ми з тобою візьмемо мінус три. Чи буде воно ще меншим? Якщо зосередити увагу на тому, що ми кожен раз брали більше і більше число, було мінус два, стало мінус один, а потім взагалі ми взяли нуль. І у нас виходило кожен раз більше число при цьому – мінус один, нуль, три. То логічним буде припущення, що якщо ми візьмемо мінус три, має вийти ще менше число. Але чому воно не буде працювати? Давай ми підставимо і порахуємо. У нас тоді вийде мінус три плюс два в другій степені мінус один. В даному випадку в нас вийде мінус один в другій степені мінус один, мінус і друга степінь у нас самознищується, буде один в другій степені. І тобто в нас вийде з цього всього один відняти один вийде нуль. Тобто вийшов посередній варіант, так як тоді, коли ми підставляли х дорівнює мінус один. Тобто в даному випадку наше найменше значення, яке взагалі вийшло, це мінус один. І воно вийшло, коли ми підставили х дорівнює мінус два. Тобто якого найменшого значення набуває наш вираз? Мінус один воно набуває. От і все. Вся задача вирішена. Ми підставили з тобою дуже різні значення, порівняли їх і дійшли висновку, що найменше значення з можливих – це мінус один, коли ми підставляємо х дорівнює мінус два. Розв'яжіть рівняння. У нас є таке: х в третій степені плюс два х квадрат відняти х і відняти два дорівнює нулю. В перших двох винесемо х квадрат за дужку, в других двох винесемо мінус один. Що в нас вийде? У нас вийде таке. Х квадрат помножити на що? Щоб було х в третій степені. На х. Далі х квадрат на що, щоб було два х квадрат? На два. Далі виносимо мінус один. Тоді в нас поміняються знаки. Було мінус х стане х, було мінус два стане плюс два. Бачимо з тобою, що в нас є однакова дужка, тобто ми її можемо записати один раз, оце х плюс два, а все решта, що в ту дужку не попало, в другу. Х квадрат мінус один дорівнює нулю.
Тепер, ти знаєш, що це є формула, давай я її розпишу також. Х плюс два не чіпаю, а це формула, яка розкладається як х мінус один на х плюс один. І тепер, щоб вийшло нуль при добутку, ти маєш або отут мати нуль, щоб нуль перемножилось на дужки, вийшло нуль, або тут має вийти нуль, або тут. Тому ми розглянемо всі три варіанти. Ми скажемо, що х плюс два дорівнює нулю, що х мінус один дорівнює нулю і що х плюс один дорівнює нулю. Тепер переставимо число в правий бік з протилежним знаком. В першому варіанті в нас вийде мінус два, в другому варіанті в нас вийде один, в третьому варіанті вийде мінус один. І це і є наші всі корені рівняння. Тобто відповідь буде мінус два, мінус один, один. Варіант А. Переходимо до дванадцятого. Розкладіть вираз на множники. Бачимо з тобою, що тут є в кубику та в кубику. Тобто це кубічна формула, тільки вона так сформульована трохи, скажімо так, неочевидно. Що ми можемо зробити з тобою? Уявимо ситуацію, що це а куб відняти b в куб. Воно розкладеться як а мінус b на а квадрат плюс b на а плюс b в другій степені. Те саме буде і тут. Якщо у нас а це b мінус два, тоді у нас вийде таке. Замість а b мінус два мінус b на, замість а у нас буде b мінус два, тобто буде b мінус два в другій степені. Я ці дужки візьму окремо, щоб було видно. Далі у нас іде плюс b помножити на а, тобто b мінус два помножиться на b, і плюс b в другій степені. Отже, ми тепер з тобою запишемо таке. B мінус b. Воно скоротиться, лишиться тільки мінус два, дужка, b мінус два в квадраті розкладається як b квадрат мінус чотири б плюс чотири. Далі в нас іде b множене на b та b множене на мінус два. B помножити на b буде b квадрат, b помножене на мінус два буде мінус два б, і плюс b квадрат записуємо останнє, що в нас є в дужках. Тепер розбираємося в самих дужках. B квадрат плюс b квадрат плюс b квадрат буде три таких штуки. Далі в нас є мінус чотири б мінус два б, у нас вийде мінус шість б і плюс чотири. Ну і в принципі все. Наша відповідь, яка повністю сходиться з тим, що в нас вийшло, це варіант В. Установіть відповідність між виразом та його значенням, якщо х дорівнює одна ціла чотири десятих. В першому завданні бачимо з тобою, що це, швидше все, буде наша гарна формула. Що у нас там може скластись? У нас можемо записати таке. Перше, беремо корінь з нього. Що множити само на себе, щоб вийшло двадцять п'ять? п'ять.
Х, далі буде перший знак мінус, що множити само на себе, що вийшло сорок дев'ять, це буде сімка. І можемо перевірити п'ять ікс мінус сім в другій степені. Це двадцять п'ять ікс квадрат мінус два на п'ять і на сім у нас вийде сімдесят ікс і плюс сім в квадраті сорок дев'ять. Сходиться, сходиться, значить це дійсно ця формула, все чудово, все прекрасно. І треба тепер це от знайти, якщо х дорівнює один кома чотири. Що ми тоді будемо робити? Ну, ми з вами в це п'ять ікс мінус сім підставимо це один кома чотири, тобто вийде п'ять помножити на один кома чотири мінус сім в квадраті. Це вийде скільки? Це вийде як сім відняти сім. Тобто вийде нуль в квадраті, вийде нуль. Неочевидно, відповідь Б. Переходимо з вами до другого. У нас там вже є великий вираз, і швидше все ми його якось будемо складати разом. Швидше все, це може бути навіть кубічна формула. Значить, дивіться, у нас є дві величезні дужки. Причому в першій дужці у нас є п'ять ікс мінус один, а в другій аж три, по суті. Таке ніби його в квадрат підставили. Значить, бачимо з тобою, що знак помінявся. Бачимо також, що п'ять ікс в квадраті двадцять п'ять ікс квадрат дійсно буде. Якщо ми один помножимо на п'ять ікс, вийде п'ять ікс зі знаком плюс, бо тут має знак помінятись, і один в другій степені все рівно буде один. Тобто це кубічна формула. Це таке ніби п'ять ікс ми підносимо в третю степень, мінус один в третій степені. Мінус сто двадцять п'ять ікс в кубі. Не забуваємо це записувати. Що ми далі запишемо? п'ять ікс в третій степені. п'ять в третій – це сто двадцять п'ять, х в третій – це х в третій все рівно буде, мінус один в третій так і буде одиниця, відняти сто двадцять п'ять ікс в третій. При цьому ми скоротимо сто двадцять п'ять ікс в кубі і сто двадцять п'ять ікс в кубі, бо вони мають різні знаки, і у нас вийде мінус один. Неочевидна відповідь наша А. І останнє третє. У нас там є сімдесят два відняти сто двадцять ікс і плюс п'ятдесят ікс в квадраті. А насправді не так легко це все скласти. Давайте ми спочатку запишемо від найбільшого, по суті, від х квадрат, потім х запишемо, а потім вже число. Отже, п'ятдесят ікс в другій степені, далі в нас йде мінус сто двадцять ікс і плюс сімдесят два. І в нас все ділиться на два. Можемо двійку винести за дужку. Буде двадцять п'ять ікс в другій, відняти шістдесят ікс і плюс тридцять шість. Отут уже видно, що у нас є числа двадцять п'ять і тридцять шість, значить це буде наша квадратна гарна формула. І ми запишемо таке. Замість двадцять п'ять буде п'ять ікс, далі буде перший знак, який нам попадається, мінус, і замість тридцяти шести буде шість в квадраті. Тепер ми пам'ятаємо, що ми маємо замість х підставити один кома чотири, так? І ми зараз цим і займемося. Ми тоді маємо п'ять помножити на один кома чотири і відняти шість. Ми вже знаємо, що п'ять перемножене на один кома чотири це вийде сім.
Тобто у нас вийде два перемножене на один в другій степені. два помножити на один у нас вийде все рівно два. Це й буде наша відповідь, і варіант, який нам підійде, це буде варіант Г. На цьому всі завдання виконано. Якщо у вас є будь-які питання, зауваження, коментарі, я чекаю. Я дуже вас прошу підписатись, бо переглядів є насправді багато, а підписуються люди не дуже активно. Я би дуже хотіла до нового року набрати тисячу розумних, найкращих підписників у світі на своєму YouTube каналі. Тож долучайся. До зустрічі!